Дізнатись про історію свого міста та краю тепер можна безкоштовно. Єдина умова – потрібен велосипед. Маючи при собі двоколісного товариша, кожен бажаючий може відкрити Хмельниччину по-новому. Таку нагоду подолянам подарували організатори чергової шостої велоекскурсії.
Починаємо зараз з вулиці Завадського, приїжджаємо на вулицю Завадського, Завадського на вулицю Гагаріна, з Гагаріна Червоноармійська, Червоноармійська, далі прямуємо на Пушкіна і закінчуємо вулицю Льва Толстого.
Аби взяти участь у даній акції, веломани повинні мати елементарну фізичну підготовку, адже екскурсія містом тривала більше однієї години. За цей час велотуристи подолали більше шести кілометрів.
Можна крутити велосипед просто бездумно, без нічого крутити, а можна щось і взнати, і подивитися, вроді би як колектив воно трошки краще.
Наймолодша учасниця заходу Вероніка також має свого двоколісного товариша. Проте на велоекскурсію дівчинка приїхала разом із батьком. З татом любиш кататись?
Да.
А не страшно?
Ні.
А от для справжніх екстремалів організатори пропонують нічний велозаїзд «Яскрава ніч».
Кожен оздоблює свій яскравими якимись фонариками, проблисковими маячками, свій велосипед, або там якийсь одяг, жилетка є.
Вечером хотелось бы, посмотрим по обстоятельствам. Вот. А мне сказали, как бы, мне понравилось. Тем более я люблю велосипед, хотелось бы посмотреть. Я тем более не с Хмельницка, хотелось бы посмотреть город, маршрут.
Юлія Грищук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.